Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як зробити такий інструмент для пайки, як третя рука. Його можна купити в магазині, але мені було цікаво зробити його самому. Для цього нам треба буде, як ви бачите, уголочок, крокодил, пару саморізів, болт, гайка барашок до нього, дерев'яшка і планочка. Ось така вийшла третя рука, вона повертається, туди-сюди ходить, можна її регулювати. Нею я задоволений. Всім дякую за увагу, пока.